На щиті повернувся додому наш земляк, військовослужбовець Руслан Худяков. сорокасемирічний захисник загинув двадцять першого вересня під час виконання бойового завдання. Прощались із Русланом біля Палацу культури «Світлопільський».
Прожити життя не так просто, а прожити життя достойно і ще складніше. І дивлячись на ту кількість людей, на тих побратимів, які приїхали, знайшли час попрощатися зі своїм товаришем, можна сказати, що людина прожила коротке, але яскраве життя, залишивши по собі слід, як в історії і в пам'яті кожного із нас.
Неповну середню освіту Руслан здобув у п'ятнадцятій школі. Після вступив до військового ліцею у Кривому Розі. Далі був направлений до Одеси, але сімейні обставини повернули чоловіка до Олександрії. Про військову справу захисник мріяв з дитинства, цікавився зброєю, займався спортом. Побратими згадують товариша як досвідченого та впевненого бійця.
Наша рота переважно молоді люди, і Руслан, як чоловік дорослий, відрізнявся тим, що його вже важче було перевчити від якихось своїх звичок. Був сформований свій характер, з характер, яким часто, як мені, як командиру, його командиру взвода, у нас бували якісь непорозуміння, конфлікти, але від свого він не відступав, на своєму наполягав дуже часто. І попри те, що важко нам було перевиховати Руслана, але Руслан займався часто вихованням молодих. Дуже багато присвятив зусиль і часу на підготовку рекрутів нашого підрозділу. Я пам'ятаю, як він вчив їх строєвій підготовці, відбивати берет і так далі. І коли настав час, так само сміливо і без зволікань він пішов до бою, пішов в бойову складову нашого підрозділу і, попри все, проявляв себе дуже сміливо, впевнено, героїчно, краще багатьох молодих і юних.
На полі бою захисник був впевнений, чітко виконував поставлені задачі та брався за важку і небезпечну роботу. Руслан евакуйовував з поля бою важко поранених побратимів.
Це дуже важко в екіпіруванні, під ворожим артилерійським вогнем, де всюди літають осколки, кулі, де виснажені люди, тягнути самому важко ходити, а ще й тягнути пораненого, тяжко, часто тяжко пораненого товариша. І Руслан от взяв таку роботу дуже важку, але дуже благородну. Під час такої задачі він і загинув, виносячи іншого тяжко пораненого нашого товариша. І коли знайшли Руслана, то попри те, що в нього самого було багато поранень, Його останньою такою позою, в якій він е, відійшов на той світ, це була поза, коли він затягував турнікет своєму вбитому товаришу.
Ще один побратим згадує військового впертим, але сміливим захисником.
Руслан був моїм бойцем. Він був дуже специфічною людиною, харизматичною людиною. Його загибель відчувається і по сей день. Він завжди був відвертий, завжди був чесний. Якщо він щось робив, то він визнавав, що він це робив. Якщо він йшов воювати, то він ніколи не відмовлявся, в його очах ніколи не було сумніву в тому, що треба виходити. Кожен раз, коли йому віддавали бойовий наказ, він його сприймав як за потрібне, відважно, як настоящий справжній воїн, справжній козак. Тому ця людина залишиться назавжди в наших серцях, в серцях нашого взводу, підрозділу, батальйону.
У лютому дві тисячі двадцять четвертого року Руслан Худяков підписав контракт на військову службу.
дев'ятсот шістдесят днів тому світ для нас назавжди змінився. Небо перестало бути мирною, мирним над всіма областями України. Змінився наш світогляд, змінилося наше світосприйняття. Ми зрозуміли, що наше сьогодні і наше завтра напряму залежить від звитяги, героїзму наших доблесних сил оборони. Таким оборонцем був і Руслан Сергійович, який до кінця виконав свій громадянський, бойовий обов'язок, захищаючи суверенітет і територіальну цілісність нашої держави.
Поховали Руслана Худякова на військовому кладовищі.